Засоби масової інформації розкрили, як та коли насправді тридцятичотирирічний Руслан Ханумак виїхав з України під час війни. Виявилося, шоумен покинув країну задовго до того, як повідомив про це публічно. А от його екс-дружина Аліна Шаманська сьогодні реагує на виїзд екс-чоловіка Ханумака з України до США під час війни.
Привіт, мене звати Аліна Шаманська, я журналістка, ведуча та інфлюенсерка. Я вимушена зробити це оголошення, тому що, на моє велике здивування, існує певна кількість людей, яка вважає, що я досі заміжня та маю стосунки з Русланом Ханумаком. Я хочу це спростувати і заявити, що досить давно я подала на розлучення і зараз є офіційно розлученою з Русланом Ханумаком. Жодного відношення до його прийнятих рішень та дій я не маю. Ця людина була у стосунках ще задовго до розлучення і перебуває в них зараз. Тому, якщо ви не будете ототожнювати моє ім'я з ім'ям Ханумак, я буду вам безмежно вдячна. Єдине, що нас поєднує, це наш син, щодо виховання якого так само маємо велику кількість розбіжностей, але то вже зовсім інша історія. Я добре пам'ятаю свою обіцянку дати велике інтерв'ю, розповісти всю правду про своє розлучення, про шлюб, з якого я добровільно пішла. І я обов'язково це зроблю. Я стримаю свою обіцянку. Але, друзі, дайте мені, будь ласка, трохи часу. На все свій час. Дякую за розуміння.
За словами блогерки Аліни Шаманської, на неї полилася тонна хейту після того, як чоловік втік з України. Ба більше, Руслан заявив, нехай в очах багатьох я буду зрадником, зате я буду поруч зі своїм сином. Очевидно, Руслан Ханумак виїхав з України до сина. Про іншу ціль свого візиту до США актор не розповідав, як і про те, як йому вдалося перетнути кордони. Однак сьогодні вже є ця інформація. За одну хвилину почуєте. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал та включайте дзвінок. Отже, видання «Українська правда» з посиланням на власні джерела стверджує, шоумен покинув країну задовго до того, як повідомив про це публічно. тридцятичотирирічний Руслан Ханумак виїхав з України нібито не в липні, а ще на початку травня. Шоумен, за інформацією ЗМІ, перетнув Україно-угорський кордон у пункті пропуску Вилок. На початку липня Руслан Ханумак заявив, виїхав з України до США. Тоді він натякав, збирається залишитися жити за кордоном, адже хоче виховувати сина, який із мамою, блогеркою Аліною Шаманською, живе в Лос-Анджелесі. Ханумак тоді заявляв, нехай він буде зрадником, але Артур ростиме з батьком. Тоді стоїть запитання, що роблять тоді інші військовозобов'язані, які мають також синів та доньок і боронять Україну на передовій. Квартал дев'яносто п'ять відхрестився від коміка Ханумака, який таємно покинув Україну після цих заяв. У студії заявили, він ніколи не був штатним працівником компанії.
Він дуже творча людина. Коли творча людина, режисер, актор залишається без роботи, він дійсно переживає дуже непростий час. Я це дуже добре розумію і аналізую, що так само, ну, звісно, все впливає, моральний стан, все, все, все разом, відсутність роботи, так.
Також в кварталі дев'яносто п'ять зазначили, студія раніше співпрацювала з Русланом як зі сценаристом, режисером та актором лише на умовах договорів замовлення. Він не був частиною спільноти «Квартал дев'яносто п'ять». З дві тисячі двадцять першого року ми не маємо з Русланом ніяких цивільно-правових та трудових відносин. Отже, некоректно називати його зіркою чи тим більше актором студії «Квартал дев'яносто п'ять». Всі актори кварталу знаходяться в Україні, йдеться в заяві.
Е, Ви виїхали ще перед повномасштабним вторгненням.
Так.
Е, Він не збирається повертатися до України.
Треба в нього запитати. Поки таких планів немає, напевно, що, не знаю.
А ви це не обговорюєте в сімейних колах, якось на сімейних нарадах?
Я просто дуже хочу, дуже сильно хочу в Україну. Я постійно про це кажу. В Україну, я хочу в Україну. Ну, власне, я ось в Україні.
Так, вам не причулося, на початку повномасштабного вторгнення Ханумак Шаманської опинилися в Сполучених Штатах Америки. Однак згодом Руслан повернувся в Україну. Після цього чоловік намагався якось знайти себе та бути корисним для України. Однак розгорівся один за одним скандал. По-перше, він випускав дивну музику, яку не оцінили українці, такі як «Дика дичка» пісні та інші. А також Руслан втрапив у скандал з блогеркою Алхім. Після цих спільних світлин з Анною Алхім Аліна Шаманська подала на розлучення і написала: «Коли тебе публічно принижують та насміхаються під фото, де зображений твій чоловік, який треться геніталіями з іншою блогеркою, в неї вдома на Різдво. І ти просиш заступитися, а тобі відповідають: ми вище этого. Ти набираєшся сміливості і нарешті зізнаєшся собі, значить, це не твій чоловік. Так, це не мій чоловік. Чи є дана ситуація причиною розлучення? Звісно, ні. Це просто феєрична остання крапка», написала Аліна. Дякую за підтримку. Жаліти мене не треба, я обов'язково буду щасливою. На подробиці не чекайте, я маю високий рівень відповідальності перед своїм сином, я маю людські цінності та повагу до тієї родини, яка в мене була. Однак сьогодні Аліна заявляє, що розкриє усі подробиці розлучення.
Ви зараз спілкуєтеся чи ні?
Мгм.
Ви не спілкуєтесь взагалі.
Ні.
Тоді я задам таке питання. Коли ти прийшов до Алхім? Як взагалі, давай, чого ти туди поперся? <laughs> До Алхім?
Смотри,
Можна просто, ну, для мене зрозуміти.
он теж був Тьома Золотой з, з Салемом. Ми планували поїхати в Одесу по роботі.
Так.
І Салем каже, це наш друг, а поїхали через Алхім. Ми такі, ну, давай. На, вар- а, на вареники. А, да, це вечера, святвечір, теж святвечір. Ну, поїхали на вареники, поїхали. А я так просто такий віручий, що я там не знаю.
Це
І ми і поїхали, а на вареники приїжджаємо, там її батьки, сусіди, да, щось. І ми все. І ми сидимо, е, випили, покушали вареничків, почали грати в цю гру. Я не пам'ятаю, що, що це за гра.
Це як це називається?
Твістер, твістер чи...
Твістер. Твістер.
Да. Сфотали і все. І ми пока і уїхали. Фотка була.
Фотка. Фотка.
Ну да, я на утро це ж Аліна побачила, ну, її це образило дуже. Е, і вона виложила пост, і все. Там що трешся геніталіями, там, це, це на мій... Я не пам'ятаю, що там було.
Ну, а, а вона не телефонувала тобі спочатку? Ну, там, чи якось, не знаю, писала, чи не телефонувала?
Вона щось написала після, чи до того. Я вже, чесно, я не то, що я не хочу казати, я просто не, не пам'ятаю, як це.
То не війна була причиною нашого розлучення, це точно. А, я знаю причину нашого розлучення, але поки що, на даний момент свого життя, я не готова нею ділитися.
Ти спілкувався з Алхім до, ну, раніше?
Ні. Ні, ні, ні разу.
Ні. Чому вона скрізь казала про те, що ви там чуть ли не друзі були? Хоча навіть Аліна в інтерв'ю казала, що ви, ну, ви з Алхім ніколи не спілкувалися, не дружили.
Ну, я не знаю, що Алхім казала, я чуть не дивився, але ми, ми, ми не спілкувалися.
Справа в тому, що коли ти знаходишся там одна з дитиною, твою голову, в твою голову приходить дуже багато різних думок, образ.
Сьогодні пара Ханумак-Шаманська проживають в Сполучених Штатах Америки. Ніякий клімат і пальми, освіта і умови життя, і навіть виховання і любов мами не замінять дитинства з батьком. Нехай я буду в очах багатьох зрадником, але мій син ростиме з батьком, ми знову разом. Тоді Ханумак заявляв, що перетнув кордон на законних підставах, але згодом видалив цю публікацію з соцмереж. Ймовірно, він дізнався, що астма в легкій формі не може бути причиною відтермінування від мобілізації. Випустили в лапках мене офіційно, оскільки закони я не порушую. Коли закон про мобілізацію набув чинності, я одразу пройшов В Л К і МСЕК. Не висвітлював ці речі, як відомі блогери, лише тому, що не вважав за потрібне робити з цього концертну програму. Ніколи не думав, що страшна хвороба з двох років у вигляді астми мені колись, якби це не звучало, зіграє на руку і дасть змогу побачитися з дитиною, написав гуморист. Відтермінування в Ханумака є до третього листопада дві тисячі двадцять четвертого року, як заявляє Українська Правда. Однак, згідно з новими законами про мобілізацію, під відтермінування він не потрапляє.